Тема нашого сьогоднішнього відео – це як побудувати гармонійні, класні, глибокі стосунки. Тому три поради, як зберегти ці стосунки і як в довготривалих стосунках бути жінкою, бути партнеркою і відчувати себе класно, кайфово і пристрасно. Мене звати Олександра Хоро́лець, ви на моєму каналі, я психологиня, сексологиня, а також я мама двох маленьких дітей і жінка в довготривалих стосунках, тому мені точно є чим з вами поділитись. Отже, три простих поради, що робити для того, щоб ви відчували себе класно в стосунках. Я поясню, що значить класно в стосунках. Більшість з вас, з нас, з нашого покоління, ми входимо в стосунки, ми йдемо в шлюби і говоримо, що ну, в мене вже там 5-річний шлюб, а я 10 років в шлюбі. І тут я задаю питання, а ти себе щасливою в ньому відчуваєш? Тобі кайфово до сих пір з цим партнером? Ти відчуваєш себе там безпечно? І тут така пауза, в смислі безпечно. Ну, в мене є стосунки, да? Тому, щоб ваші стосунки приносили вам глибину і задоволення, отут уже на минуточку нам з вами треба розбиратись, що для цього робити. І перше таке, знаєте, фоном іде, не найобуйте себе, будь ласка, не будьте в тих стосунках, які вам не подобаються, які вас знищують, знецінюють. Не проживайте своє життя поруч з таким партнером. Якщо у вас зараз є партнер і вам з ним класно, да, або ви відчуваєте, що ви з ним класні друзі, класна команда, але просто втратили якусь таку іскру, тому дивіться це відео, що з цим робити. Отже, перше, ролі. От я завжди кажу про ролі. Ви можете багато часу проводити разом, з вами ще класно, кайфово, ви в гості ходите, ви там з дітьми в садочки ходите, судочки їм робите з їжею. Ну от вам реально добре, але немає пристрасті, немає близькості, немає глибини. Чому це відбувається? Тому що ви доторкаєтесь один до одного не тими ролями. Пристрасть, близькість, секс виникає там, де ви коханці, де ви партнери, де ви люди, які люблять один одного. І отам, на межі цих ролей, може щось виникнути. Якщо ви в класних, ще раз, стосунках, в ролях, але ви в ролях батьків, в ролях друзів, може ви в ролях партнерів по роботі або співмешканців у вашому будинку, у вашій квартирі, там немає де зародитись пристрасті, немає де зародитись близькості, тому що, ну, от я там з подружкою хожу на каву, у нас не офігенні стосунки, але, ну, там точно не буде нашої з нею близькості і пристрасті, тому що це інша роль. Тому перше, що вам треба зробити і пам'ятати про це, це треба дотримуватись і не завалюватись в інші ролі, коли ви зі своїм партнером. Це фіксований якийсь час, це фіксовані дії, які ви робите, Вплоть до танців на кухні, вечер, коли діти вже лягли спати, де ви коханці. Тому що ви, як зазвичай, ви оце там, типа, походили, походили в гості, на батьківські збори походили, і потім що виходить? І потім ви раз, і секс. Да? А оцього переключення між мостика, оцього від того, що ви батьки, до сексу, да? Там же ж має ще між ним щось бути, між цим сексом. І там уже відбувається катастрофа, що жінки що роблять? Вони займаються сексом, да? Для галочки, без відчуттів, тому що немає чогось між цим. І тут ми переходимо до пункту номер 2. Ви там звикаєте, що на цьому каналі у нас такий бистрий, да, швидкий темп, тому що я така експресивна жінка. Другий пункт – це емоційний зв'язок. Це коли ми з вами в парі маємо робити щось, що дає нам емоційну підпітку. Да? Тобто, коли ми разом щось проживаємо. Таку пустоту ми відчуваємо в стосунках, коли у нього є якась робота, друзі, у неї робота, друзі, йоги, футболи, діти. Да? Але спільного досвіду ми не проживаємо разом. І для того, щоб цей досвід був, нам треба його для себе створювати. Ми не просто сходили в кіно, ми обговорили, що ти відчував, а ти що відчувала, а як тобі було, а ти боялась чи ні, тобі смішно, а пам'ятаєш таку саму історію, де ми з тобою познайомились. Тобто ваша задача – це робити так, щоб ви щось проживали спільне разом. Круто, якщо це якісь походи в ресторани, в кафе, якщо це якісь подорожі, навіть маленькі разом, це дуже важливо, ваші спогади, які ви формуєте. Якщо ви постійно в рутині, звідки вам братись новим емоціям? Хай це буде навіть якісь там пазли, знаєте, які ви купили і принесли додому, супер! Хай це будуть якісь розмальовки, які ви разом розмальовуєте, музика, яку ви слухаєте разом з обговореннями. Супер, класно! Йдемо далі. Третя порада – це обов'язково, мені дуже подобається формулювання, я дуже хочу, щоб ви сьогодні забрали його собі в ваше життя. Це істинна присутність один в одному. Це свого роду служіння вашому партнерові. Що я маю на увазі? Це коли ви починаєте, от коли ми в парі, ми дуже часто віддаляємось один від одного, тому що ми такі, та там щось він розказує, вона щось розказує, ділиться. І от істинної присутності – це коли я тебе бачу, я тебе чую, я зараз поруч з тобою, і мені дійсно не байдуже, що ти відчував чи відчувала протягом дня. Мені не байдуже якісь твої переконання, твої цінності, твої думки. І я щиро присутня, співпереживаю якийсь твій досвід, я твоя дружина, я твій чоловік, я беру тебе за руки, кажу, давай розказуй, бо мені цікаво і бо мені важливо, і я хочу емоційно бути в цьому присутньою.
Дуже мало пар, які через 5, 10, 20 років не просто співіснують разом, телек там разом дивляться, да, щось там ютуби листають, а хочуть почути один одного, хочуть дізнатись, про що ти мрієш, які в тебе бажання, що тебе сьогодні засмутило, образило, чи можу якось допомогти тобі, чи можу я бути якось залученим чи залученою в це. Тому моє улюблене в стосунках – це глибина. І якщо кожного року ми будемо якомога більше чути найближчу нам людину, ми будемо готові залучатись в її емоційний стан, в її чуттєвість, ми будемо хотіти йти у вразливість з цією людиною, чути її бажання, потреби, служити, да, як партнер цій людині, нам тоді буде з вами дуже класно в цих стосунках. Ми ж як у нас соціокультурний код, це маніпуляції, обіди, ми ж не можемо нормально просто поговорити. Да, нам же треба обов'язково якусь там обідку піти зразу. А нам дуже важливо почати проговорювати, почати говорити і йти на близькість з вашим партнером. Тому я хочу сьогодні це відео зафіналити, завершити побажанням, що хай у ваших стосунках, у вашому житті буде якомога більше чуттєвості, не рутини, не чогось поверхневого, а чогось глибокого, що дійсно дозволить вам йти в глибину, йти у відчуття і проживати це життя не автоматично, а усвідомлено, тому що тільки усвідомленість, показує нам глибину нашого життя. І не перемикайтесь, на цьому каналі ми з вами далі зустрічаємось і говоримо про важливі, класні, чуттєві речі, які істотно і якісно покращують ваше життя. Я була дуже рада вас бачити і, реально, ви бачите, скільки в мене енергії, яка я щаслива вам це віддавати.